На гуманітарному педагогічному факультеті НУБіП України є славна традиція. З перших днів весни громада збирається на толоку з метою упорядкування територій. От і сьогодні тут і викладачі, і студенти гуманітарно-педагогічного факультету. Насправді це дуже славна традиція, тому що створювати красу навколо себе, а потім її споглядати – це взагалі здорово. Ну, крім того, що це красиво, це ще й корисно. Запрошую всіх до гурту.
Але в зв'язку з повномасштабним вторгненням у 2022 році ця акція була призупинена. Та вже з наступного року її знову відновили. Цієї весни студенти долучились до цієї акції, щоб привести до ладу територію університету.
Вирішила погодитися взяти участь у цій акції. Нам запропонували, і без сумнівів я тут, адже це допомагає прибрати територію нашого університету, зробити довкілля чистішим і цікава робота згуртована. Проходить цікаво, весело і швидко. І, звісно, в подальшому буду брати участь у подібних акціях. Мені подобається.
Дійсно допомагає заспокоїтися та, скажімо так, очистити нашу свідомість. Адже під час навчального процесу це обов'язково.
Ну, так як нас багато і долучилися майже всі студенти, то цю роботу ми виконали дуже швидко, дуже якісно і думаємо, що надалі студенти будуть залучатися до такої акції і будуть допомагати робити наш університет екологічнішим і кращим.